Вітаю! Я Тарас Шелестюк і сьогодні поділюсь своїми думками про поєдинок Benavidez Gvozdyk. Ми розглянемо, чому американець здобув таку легку перемогу та домінував у поєдинку.
Mexican Monster.
Але спочатку прошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вашу найкращу вподобайку, залишити будь-який коментар та підтримати збір для третьої штурмової бригади. Посилання на банку, картку та PayPal є в описі до цього відео. Let's go! Benavidez почав бій впевнено, без розвідки пішов уперед і легко, як ніж крізь масло, проходив на потрібну йому дистанцію. Викидав швидкі та потужні комбінації, добре працював по корпусу і домінував у рингу протягом перших восьми раундів. Саню в ці вісім раундів видно не було. На мій погляд, у цьому поєдинку Benavidez допустив єдину помилку. Після четвертого раунду він намагався нокаутувати Гвоздика одним ударом. Часто промахувався і витрачав на це багато сил. Все тому, що Саня був одного зросту з американцем і йому достатньо було трохи відхилитися, щоб уникнути удару. На відміну від суперників в рідній для Девіда Бенавідеса категорії, які були нижчими за американця, і він легко доставав їх такими плюхами. А що Oleksandr Gvozdyk? Він виглядав невпевнено, нервово і без вогника в очах. Його удари були повільні, без сили, і більшість із них Benavidez легко блокував або ухилявся від них. У багатьох моментах Гвоздик був повільним на ногах і не встигав відходити після своїх атак, що дозволяло Бенавідесу легко діставати його своїми ударами. Як я казав у минулому відео, коронка Сані – прямі удари. Але в цьому поєдинку його удари не мали достатньої сили, щоб зупиняти і тримати американця на дистанції. Олександр намагався викидати прямі удари навіть на середній дистанції, але вони не були гострими, і американець легко від них ухилявся та успішно контратакував. Після восьмого раунду Benavidez трохи втомився і віддав ініціативу українцю і вирішив довести поєдинок до легкої перемоги за очками. Так, Саня забрав кілька раундів, думаю, він виграв три, але навіть у цей момент, розуміючи, що програє поєдинок і не отримає перемоги за очками, Гвоздик не наважився ризикнути і піти ва-банк, щоб здобути перемогу. Натомість він вирішив достояти до кінця бою і програти за очками. Для Бенавідеса цей поєдинок пройшов як спаринг-сесія з підвищеною відповідальністю.
На жаль, Саня Гвоздик не показав чемпіонський характер, щоб стати чемпіоном. Ти повинен віддати все в ринзі, як, наприклад, Денис Беринчик у своєму поєдинку в травні. Посилання на мій прогноз та аналіз бою буде десь тут зверху. Однак Саня цього навіть близько не продемонстрував. Oleksandr Gvozdyk неодноразово в інтерв'ю казав, що він боксує за чек, а не за пояси. З таким настроєм важко виграти у топових або околотопових боксерів, тому що для перемоги треба віддати все. Я впевнений, що після такого виступу чемпіонського бою в найближчому майбутньому у Гвоздика не буде. Олександр може продовжувати перемагати посередніх боксерів і чекати на ще один шанс, але на це можуть піти роки. Чи буде Саня чекати, чи завершить кар'єру, вирішувати йому. Бажаю своєму товаришу по золотій збірні тільки найкращого і здоров'я. А що стосується Девіда Бенавідеса, я не думаю, що він буде чекати поєдинку за абсолютного чемпіона на півважкій вазі. І найкращий варіант для нього – повернутися на категорію нижче і провести бій проти Канело Альвареса. На мою думку, це буде крутий та конкурентний поєдинок, який можна легко продати публіці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Прошу підтримати збір для третьої О Ш Б. Кожні ваші двісті, триста, п'ятсот гривень важливі. Посилання в описі до цього відео. Бережіть себе, займайтесь спортом, любіть життя і підтримуйте Збройні Сили України. Всіх обіймаю.